Вікторія, знаєте, ми з вами так, коли обговорюючи от суть нашої програми, говорили стосовно того, що розпочнемо з розуміння цієї податкової системи, яка зараз є, як її можна назвати, і от як ви її можете описати, а потім підемо трошечки-трошечки далі.
Ну так, для того, щоб е, вилікувати хворобу, треба спочатку констатувати щось, да? Констатувати Константина. <laughs>
Да.
Податкова система на сьогоднішній день, вона є зарозумілою, тобто податковий кодекс, там, мовно кажучи, на триста шістдесят сторінках, купа розділів, і він є незрозумілим. Адміністрування податків є так само непрозорим, незрозумілим.
Навіть для вас, вибачте.
В деяких питаннях навіть і для мене, тому що написано так, що можна трактувати і так, і так, і сяк. Хоча є поправочка і в Конституції, і в Податковому кодексі, що якщо можна трактувати двояко, то приймається на користь, там, наприклад, підприємницької структури. Да? Але контролюючі органи, вони зовсім інакше це все роблять, і хто працює в реальному бізнесі або з реальним бізнесом, да, стикається. От я щодня стикаюсь із питаннями реального бізнесу, то ну, там, звісно, мало того, що підприємницьким структурам дуже багато чого незрозумілим. Той, хто хоче займатися в Україні підприємництвом, навіть інвестувати сюди кошти, то зазвичай люди приходять, щось хочуть, розуміють, що це складно, незрозуміло і, скажімо, неприродньо.
Так.
Тобто все, що робиться в державі, як я кажу, держава нас любить не в природній спосіб. Ну як же ж ми її можемо любити в природній спосіб? <laughs> Тому ем, от.